Російські військові атакували цей район з артилерії. Внаслідок ударів пошкоджені фасади, вибиті вікна та балкони в кількох під'їздах. У Корабельному районі міста тривають роботи з ліквідації наслідків обстрілу армії РФ. Комунальники забивають пошкоджені вікна та прибирають прибудинкову територію.
7 чоловік у нас залучено, плюс техніка і поставлений бункер, бо сюди автом було тяжко доїхати, тому що були повреждені автомобілі людей, які тут проживали, і виносили все руками, але все ліквідували, все добре. Скла було багато, але такого руйнування добре, що прилетіло, ну добре чи погано прилетіло в землю і осколками побило багато скла. А так руйнування самого приміщення, ну, не сильно велике.
Мешканець багатоповерхівки Сергій Сарденюк розповідає, чув два вибухи, після першого посипалося скло у вікнах.
Если честно сказать, просто не успел перелякаться, так быстро все произошло. Выскочили стекла, но благо, что окна занавешенные были шторами. На меня ничего не попало. До часов до двух не спал. Пришлось прям сразу заколачивать, чем можно было. Там у меня и были коробки картонные, разрабил коробки, позаклеил, потом одеялом сверху. Ну и так переспал ночь. Сейчас вот хлопцы приехали, сделали, закрыли окна дерево плитой.
Світлана каже, про обстріл будинку дізналася від доньки Вікторії, допомагає їй прибирати квартиру.
Дочка была дома, около 9 часов позвонила, сказала: мама прилетела, беги. Я оделась, прилетела, и тут, конечно, Армагеддон. Почти с первого этажа и по девятый. Второй и первый подъезд попали хорошо. Вікна повылетали, штукатурка посыпалась у нас на балконе, багеты попадали, все.
Під атаку військових РФ у Корабельному районі потрапили також два приватні будинки. Є поранені, розповів заступник голови обласної державної адміністрації Олександр Толоконніков.
Було влучання в будинок, внаслідок чого частково зруйнований будинок, в ньому знаходились двоє людей, чоловік 52 роки та жінка 78 років, скоріш за все, родичі, тому що прізвище однакове, отримали вибухові травми, також отримали осколкові поранення. Зараз вони в лікарні, проводяться обстеження. Лікарі оцінюють їх стан як середнього ступеня тяжкості.
Яна Самко, Владислав Купрієв, Суспільне новини Херсон.